Як вважаєте, чи дійсно є ризик, що от з новим керівництвом росіяни можуть повернутися до повноцінної участі в Олімпіаді?
Знаєте, якщо нинішній очільник Міжнародного олімпійського комітету німець Томас Бах, бо він ще продовжує перебувати на посаді до червня цього року, намагався якось завуальовано, принаймні, озвучувати свою особисту позицію, позицію МОКа стосовно відсторонення росіян, то новообрана очільниця цієї міжнародної спортивної інституції відвертим текстом фактично розставила відразу крапки над «і», ще навіть не приступивши на посаду. Тому питання і дилема, чи є такі ризики, що представників країни-агресорки можуть допустити до Олімпіади зимової, яка, нагадаю, пройде наступного року в Італії, то мені здається, що тут уже питань не виникає. Тенденцію ми бачимо чітку. А враховуючи те, що зараз Міжнародний олімпійський комітет настійливо рекомендує міжнародним федераціям допускати представників і Росії, і Білорусі до міжнародних змагань, в тому числі відбіркових, так званих кваліфікаційних, де можуть здобуватися саме ліцензії на зимову олімпіаду, тенденція більш ніж чітка. Я хочу нагадати, що боротьба, в тому числі України, за міжнародний тиск санкційний на спортивну сферу країни-агресорки дала результати на літній олімпіаді, і спортсменам дозволили виступати виключно у нейтральному статусі, і хочу наголосити, в індивідуальному порядку, тобто командні види спорту були заборонені, оскільки на зимових видах спорту є командні змагання, і зараз прослідковується тенденція, що навіть на рівні командних збірних хочуть сприяти участі Росії в Олімпіаді. Тому виклик більш ніж серйозний, я б сказав.
Але це ж не одноособне рішення очільниці, правильно, Міжнародного олімпійського комітету. Це має бути консенсус. І чи дійсно отак от одразу може помінятися політика? Одне питання. І друге одразу, чи може Україна все ж таки вплинути на такі доленосні рішення?
Я хочу сказати, що показовим ще в цьому році буде рішення стосовно всесвітніх ігор 25-го року, які пройдуть у Китаї в кінці літа, і також Дефлімпійських ігор, які пройдуть восени в Японії, тому що це фактично буде показувати ставлення цивілізованого спортивного світу і спільноти до участі росіян і білорусів у міжнародних змаганнях. А дійсно очільниця МОКу не може одноособово приймати рішення, але тим не менш вона має значний вплив і на виконком Міжнародного олімпійського комітету, і на структури, з якими вони спілкуються, а це саме міжнародні федерації. І у цьому контексті що ми маємо робити? Ми маємо робити те, що робили і напередодні літньої олімпіади в Парижі. Тобто збирати і передавати конкретні верифіковані факти причетності претендентів на участь у Олімпіаді російських пропагандистів, спортсменів, так само як і білоруських, де вони прямо чи опосередковано виправдовували агресію проти нашої держави. Ми маємо через наш Національний олімпійський комітет, який є виключним комунікатором з Міжнародним олімпійським комітетом, надавати достатню інформацію, яку вони мають потім змушені будуть враховувати при розробці критеріїв участі в Олімпіаді. І добиватися того, що нам вдалося добитися спільними зусиллями з комітетом парламентським, який я представляю, і з Міністерством молоді і спорту на літній Олімпіаді, коли дуже мінімальна кількість все-таки була допущена, але, ще раз повторюся, у нейтральному статусі, без жодної символіки, без дозволу брати участь у відкритті і закритті Олімпіади, і тільки в індивідуальних видах спорту. Ну, це той, скажімо так, напрям, який ми маємо зараз відстоювати і стосовно зимової Олімпіади 26-го року.
Пане Василю, а в чому загроза ось такої риторики, умовно, спорт поза політикою на такому рівні?
Ну, по-перше, теза «спорт поза політикою» – це дуже відомий наратив саме країни-агресорки. Вона його повсюдно застосовує, виправдовуючи участь своїх пропагандистів у заходах, які підтримують так зване СВО або виправдовують війну і агресію проти нашої держави, окупацію територій. Російська Федерація – це та країна, яка здійснила, як мінімум, за нашими підрахунками, 37 спортивних анексій. Що це означає? Спортивна анексія – це коли якісь квазіутворення спортивні на рівні федерації чи Олімпійського комітету Росії з тимчасово окупованих українських територій приєднуються до національних федерацій і Олімпійського комітету Росії, і відповідно таким чином легалізуються оці от анексії українських територій саме у спортивній сфері. За це все не треба нести відповідальність, тому що це порушення Олімпійської хартії. Про це прямо говорив нинішній очільник Томас Бах. І зараз, що цікаво, росіяни це зрозуміли і намагаються вносити якісь косметичні зміни в статути своїх національних федерацій і організацій спортивних, і начебто відмовлятися від оцих от тимчасово окупованих територій. Що мене турбує, це те, що навіть на рівні Європейського Союзу, який демонструє зараз значно дружнішу позицію і проукраїнську позицію у міжнародному спорті проти очільника російського міністерства спорту Дегтярьова, який не просто виправдовував агресію, він був прямо поряд з кремлівським диктатором Путіним, коли той говорив про виправдання і правильність війни проти України. Проти нього познімають, його виключають з санкційного переліку по останніх рішеннях санкційних Європейського Союзу. Ці тенденції є показові і, чесно кажучи, ставлять перед нами більші виклики, аніж були досі. Бо тенденція така, що тут послаблять зараз нібито у спортивній сфері, а потім будуть як приклад казати, що якщо це можливо робити у спорті, не такі ми вже і варвари, не такі ми вже і агресори, давайте це робити в інших сферах і брати взагалі курс на послаблення санкцій проти Росії.
Так. Пане Василю, дійсно, ну, на жаль, точніше так, давайте будемо сподіватися, що це не стане тенденцією, але я розумію ваші побоювання. Василь Мокан, народний депутат України, фракція «Слуга народу», заступник голови Комітету з питань молоді і спорту, був з нами. Дякуємо.